Цей будинок, друзі, обігрівається енергією повітря. Ми встановили отакий от тепловий насос Panasonic потужністю шістнадцять кіловат на отаких от гарних консолях. Зараз він працює, а я вам зараз покажу, як ми облаштували все в топкову. Топково знаходиться у нас в цокольному поверсі. Ми заходимо в топкову, у нас тут стоїть внутрішній блок теплового насосу. Отак він виглядає з отаким гарним контролером. Невеличка буферна ємкость на сто літрів для системи опалення і системи охолодження, бойлер непрямого нагріву со змійовиком, в якому ми готуємо гарячу воду. У нас є три насосні групи: одна на теплу підлогу, одна на фанкойли і одна насосна група на будиночок рядышком. В топковій ми ще зробили узел вводу води. У нас є предзапас, є насос підвищення тиску, тут у нас система пом'якшення. От. І на об'єкті у нас п'ятнадцять кіловат сонячна станція, отакий дейка-інвертор, стол шести акумуляторів. Керується це все от таким от щитом управління клімата і дозволяє будинку жити з мінімальною платіжкою на протязі всього року. Тому, друзі, кому цікаві такі гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду.